Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас плюс дванадцять і у нас перше розширення сімей. Ви не слухайте отих всяких дураків, які вам совітують ставити пусті рамки навіть з краю. Коли холодно, то потрібно перед розширенням дати їм медову рамку, отаку, з одного боку розпечатану, і з краю. І цим самим зробити медовий вінчик над їхнім уже існуючим розплодом, шановні глядачі. Коли буде медовий вінчик, буде запас кормів, а ви потім дасте їм сушняк, то вони вдвічі швидше почнуть сіяти, шановні глядачі. Так що робимо медовий вінчик отакими от рамками. А якщо у вас нема таких рамок, значить ви десь не допрацювали і мало дивитеся <laughs> Пасіку Help. Шановні глядачі, до речі, якщо у вас немає клепки в голові, то ніякий пасічницький костюм вам не допоможе. Це я вам відповідаю із якоїсь з большою долею вероятності, шановні глядачі. Ну що, розбиваємо їм желудки медом, як свиням. Е, робимо медовий вінчик. А тільки стане тепло, зразу рамки їм сушняка всередину. Шановні глядачі. Ну що тоді? Подивимося на наш чудовий рамконос ще. Хоп. Шановні глядачі, бджоли нападають, холодно. Будьте з нами і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.